Якщо ти готуєшся до Н М Т з історії України, запам'ятай це ім'я. МиколаЛисенко для нас як Шопен для Польщі, Верді для Італії і Бетховен для Німеччини. Без нього не існувала б українська класична музика. МиколаЛисенко – батько української композиторської школи. До нього була лише одна відома українська опера «Запорожець за Дунаєм», але саме Лисенко зробив музику мовою нації. Його опера «Тарас Бульба» епічна, героїчна, глибоко національна. Він написав музику до Наталки Полтавки, утопленої за Гоголем, створив дитячі опери «Коза Дереза», «Пан Коцький», «Зима і весна». Його романси «Місяцю ясний», «Безмежне поле», «Боже великий єдиний» стали класикою. Для Н М Т важливо знати, що МиколаЛисенко – основоположник української класичної музики, автор понад шістсот творів, обробляв народні пісні, писав хори, романси, фортепіанні твори, боровся за право української мови в музиці, відкрив музично-драматичну школу в Києві. МиколаЛисенко – це не просто композитор, це музичний голос України, це основоположник української класичної музики. Його ім'я в програмі Н М Т і в серці української культури.